Всім привіт! І ось знову нова красунечка від пані Олени Глущенко. "Квіткове розмаїття". Подивіться тільки, яка красунечка вийшла в неї. Ну, дуже гарна, цікава кризочка. Якщо вас зацікавила сама криза, то пишете пані Олені. Якщо вам цікава схема, то пишете мені. А від вас коментар, як вам прикраса, подобається чи ні. Ну, просто для нас це дуже-дуже важлива ваша думка, адже крім вас, нас ніхто не зможе оцінити по-справжньому. Чекаємо, пишіть, будь ласка, обов'язково. І я хочу сказати, що я просто дуже приємно здивована, що пані Олена так швидко мене тішить своїми роботами. Я щаслива, що в мене є така гарна майстриня, яка дуже-дуже талановита, яка дуже любить працювати і їй подобаються усі красиві схемочки мої. Чекаю від вас коментар. Пока!